Хочу поділитися з вами свіжим, свіжим текстом, да, який опублікований Валерієм Залужним, колишнім головнокомандувачем Збройних сил України, а нині послом України у Великій Британії. Ось що він пише. Значить, крок до розуміння Росії. Наприклад, її політична мета – це Україна з її державністю та незалежністю, з усім її потенціалом, яка могла б стати воротами до Європи. Використовуючи за слабкість колективного Заходу та міжнародних інституцій, російське керівництво сформулювало чітку мету, мету, яка ніколи не полягала у вирішенні територіальних спорів чи захисті російськомовного народу України. Росія не зацікавлена у Донецькій чи Луганській областях, окрім їхнього мобілізаційного потенціалу. Виникає природне питання, а яка політична мета і чому військової стратегії недостатньо, навіть якщо вона впливає на економіку? Все це повертається до основ вивчення війни. А там сказано, завдання Верховного військового командування – знищити ворожі сили. Мета війни – забезпечити мир, який відповідає політичним цілям держави. Це означає, що військове командування відповідає лише за фізичне знищення ворога, але шлях до стабільного, безпечного миру залежить лише від політиків. Отже, сама війна, війна сама по собі не є метою, ведеться не лише військовими. Вона ведеться для досягнення миру на певних добрих умовах. Визначаючи політичну мету війни, політик має враховувати ситуацію на військовому, соціальному та економічному фронтах. Отримання переваги в цих сферах створює кращі умови для мирних переговорів. Отже, очевидно, що важлива не лише оборона всіх цих фронтів, а й цілеспрямовані атаки на кожну частину ворожої системи. Це дуже важливо у війні на від... на виснаження. Ми повинні пам'ятати це. Е... Так, є у нас, шановні, підключаємо до розмови гостя з цього, власне, і почнемо з цих тез. Taras Zahorodniy, політичний експерт, з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Отже, пропозиції, які пишуть, що це пропозиції Сполучених Штатів, за іншими версіями, значить, Сполучені Штати разом з росіянами це все розробляли, говорять про двадцять вісім пунктів, які ще поки що ніхто так в нормальному вигляді не читав, але з тих анонсів, які є, ну, по суті, це ще одна реінкарнація в майже незміненому вигляді російських забаганок. Зараз цю тему почали активно пушити. До України приїхали високі американські військові керівники. Що ви за цим бачите?
Ну, я бачу, що багато західних ЗМІ сповідують принцип е, чесні люди коштують дорого. А, і, а у пана Кирила Дмитрієва є ще гроші для того, щоб підтримувати цей <laughs> непорушний принцип. Ніякої опозиції США немає. Є розмови е, Кирила Дмитрієва, який просуває те, що просуває Путін. І є якісь зустрічі, якщо вони були, з Віткофом, який дуже небайдуже ставиться до, е, до позиції Кремля. Як говорив класик, це вже було. Йде інформаційна війна для того, щоб розбурхувати і українське суспільство і так далі. Я вважаю, що це вже, ну, чому, чому саме зараз? Ну, звичайно, що пов'язана з тиском через скандал, який лунає. Раз, тут підозра, чи, чи, чи не мають росіяни до цього конкретного відношення, тому що ж ніякого ж розслідування справи Міндіча ж не відбувається, його навіть розшук не подали. А далі, росіяни дуже потерпають від ударів по території Російської Федерації, це факт. Три місяці йде системне знищення нафтогазового комплексу, енергетичного комплексу. Все більше з'являється не тільки, не тільки дронів, а й ракет, що вже підтверджують росіяни, що збивається, щось прилітає і так далі. Ракет українського виробництва, що дуже напружує росіяни. Тому така суєта пана Дмитрієва і всіх інших, які хочуть видати бажане за дійсне, продовжується, що там є якісь Сполучені Штати, які там ухвалили якесь рішення. Ну, по-перше, ми повинні розуміти, що якщо навіть теоретично хтось там ухвалив якесь рішення, це не означає, що воно є остаточним. Тому це раз. Далі, ми повинні розуміти, що все залежить виключно від України, від нашої суб'єктності, пов'язаної з виробництвом зброї. А чим більше буде нашої зброї, ніхто нічого Україні сказати не зможе. І це є аргументом навіть в спілкуванні зі Сполученими Штатами Америки. А, тому я, ну, ну так, продовжується це. Нас це не повинно турбувати, нас повинно турбувати, як ми входимо в технологічні зв'язки, в першу чергу, з американськими компаніями щодо зброї, відкриття нашого експорту, щоб заходили туди гроші, масштабування виробництва зброї. А далі, ну, нехай пишуть, знаєте, якби Ізраїль читав все, що про них пишуть останні сімдесят років, а євреї, що пишуть про них останні дві тисячі років, то я думаю, що вони б і країну таку не змогли побудувати.
Десь так. Ну і, власне, я вже почав цей блок з цитат Валерія Залужного. Так от, він наводить цитату з Клаузевіца, класика, значить, теоретика війни. Війна – це трійця: народ, збройні сили та уряд. І народ є найчутливішою частиною, коли йдеться про підтримку війни. Без громадської підтримки неможливо успішно боротися. Останні скандали в Україні якраз, ну, скажімо так, вносять нестабільність і не сприяють, значить, стійкості як уряду, так і народу. Да, Збройні сили демонструють стійкість, але теж, ну, ані народ, ані уряд поки що, ну, недостатньо роблять для того, щоб армія отримувала належне поповнення, належну комплектацію, належну мобілізацію. Мені здається, що отут з цієї теорії випливає, що у нас зараз, ну, дві такі ланки трошки прослабли.
Ні, ну так, те, що недостатньо, це факт. Але не настільки недостатньо, як особливо якщо говорити про удари по території Російської Федерації, це теж інший, інший факт. Три місяці тому ніхто не міг уявити, що атаки будуть це такі системні. І я думаю, що багатьох дратує, особливо росіян, вибільшує все ж, все ж таки єднання політично-військово-політичного керівництва, яке дає наказ бити по території Російської Федерації, воно дуже дратує. Тому що рік тому це було ще неможливо уявити, півроку це було неможливо, тому що без перенесення війни на територію ворога, що, до речі, по-моєму, теж у Клаузевіца було написано, я читав якось його твори, а там багато чого цікавого написано. А, і тут є факт, що Україна перейшла на цей крок. Так що ми теж повинні це враховувати. Не, не все так а, катастрофічно, як українці часто думають про себе. Тому що, одну, дивіться, є країни НАТО, да, є країни Європейського Союзу, які розповідають нам красиво, як треба жити, як у них класно, і як у них побудована політична система. <laughs> Але там є проблема. Така політична система народжує купку мудаків, які не спроможні прийняти конкретні рішення щодо захисту держави. Ну, наприклад, досі не можуть визнати, а де, які дрони до них залітають. Чи то Барабашка там їх приніс, там, да, то, чи то з місяця вони впали. А ви запитаєте, чи, е, чи е, готові ви бити по території Російської Федерації? Це абсолютно, там просто істерика буде. Тому ми ще повинні розуміти, що мало озброєнь мати, а мати політичну волю і застосовувати і ухвалювати дуже непрості рішення. І дуже непрості рішення були ухвалені. І вони продовжуються. І багатьом це не подобається, особливо росіянам, тому починаються ці заходи з різних газеток, там, інших підходів і багато чого іншого. Тому тут ми повинні розуміти, що у нашого військово-політичного керівництва є конкретна воля бити і нищити ворога. І так воно є. Інакше би е, спецоперація «Павутина», е, вона була б неможлива, те, що ес бе ушники зробили на території Російської Федерації. Е, операція тривала півтора, е, півтора роки, так, ніхто не злив інформацію, росіяни не змогли це спіймати та вирахувати, не враховуючи на їх величезний а, і достатньо досвідчений все ж таки апарат спеціальних служб. Тому ми так повинні теж розглядати цю ситуацію. Тому чи далі, чи достатньо робиться, чи достатньо робиться для забезпечення армії, наприклад, щодо механізації армії? Так, недостатньо. Я вважаю, знову-таки, що недостатньо залучається ресурс у нас, в першу чергу фінансовий, виробництва зброї, а через, ну, достатньо недолугі рішення щодо, наприклад, обмеження експорту зброї. А тому що ми потрапляємо в достатньо а, такі небезпечні ситуації. От пам'ятаєте, от нещодавно США запровадила санкції проти двох українських компаній, які були підозрюються в тому, що вони постачають запчастини шахедам в Іран. А це є прямим наслідком, прямим наслідком того, що заборонен експорт зброї. І а, починається а, недозавантаження підприємств. Я, я нікого тут не захищаю, я говорю, як воно в житті буває. А, що в даному випадку а, краще давати можливість використовувати той досвід, який є в правильному напрямку, а тут або інші знайдуть неправильний напрямок. Як це теж відбувається з західними компаніями, які постачають елементи для виробництва зброї, у тому числі для, для Росії. Ось що ми повинні пам'ятати.
Добре, ну і, власне, свіжа інформація, це дуже цікава історія, яку помітили, власне, американці. Значить, як пишуть деякі оглядачі, Стів Віткофф, можливо, просто переплутав кнопки і прокоментував отой інсайд від видання Axios про таємні переговори, значить, про цей план. Так от, він написав, що, е, вочевидь, значить, він, мабуть, отримав це від К. Крапка. А К – це, ну, Кирил Дмитрієв, так уже припускають. Тобто оці всі чергові плани зливають росіяни, тому що вони кудись поспішають, як ви це бачите.
Ну, що значить, кудись? Вони зі всього розмаху летять в катастрофу. Просто в катастрофу. Тут ще невідомо, як вони цю зиму будуть переживати. Якщо інтенсивність ударів України по території Росії буде йти такими темпами, а особливо, якщо от уважно спостерігаєте, особливу увагу зараз приділяють енергетичній інфраструктурі, а там зими холодні, і невідомо, як вони себе будуть...
Сьогодні зранку була в Курській області якась електропідстанція, ну і знову якось подовбали Рязанський нафтопереробний завод.
Ну,
Оце ця ніч тільки.
Да, ця ніч вже три тижні, я бачу, йдуть удари по саме по енерговузлах. Я думаю, що задумка Генерального штабу і вищого політичного керівництва нашої держави полягає, а без їхнього ухвалення це не буває, а полягає в тому, щоб створити ситуацію блекауту на території а, європейської частини Росії. Перше, далі, дивіться, все більше ознак того, що вже не можуть приховати навіть російські експерти, які є чиновники, що ситуація стає все тривожніше в російській економіці, скорочується, скорочуються доходи від нафти. Я от читаю інформацію, під загрозою санкцій вже Роснафта продав, почне продавати міжнародні активи. Лукойл чесно пограбують. Я під на, за дивним збігом обставин, скоріш за все, там будуть американські компанії, які з величезним дисконтом скуплять їх зарубіжні активи. Це мінус тридцять відсотків виручки в іноземній валюті для дуже гарної компанії «Лукойл», ну, з точки зору якості керування. А, далі ми бачимо, ми бачимо тенденції, що Україна перейшла до ударів по танкерах. І тут виникне питання, чи буде живий цей маршрут в Новоросійську. А, і це, а це мінус тридцять відсотків взагалі російської нафти експорту. Далі, дивіться, що неприємна яка історія для росіян. А, а, не підскочили ціни на нафту, коли пішли удари по а, цьому порту Новоросійська. Всі ж знають, там, що тридцять відсотків іде російської нафти, два відсотки світового експорту, якщо не помиляюся. І тут а, ціна на нафту не підскочила. Це означає, що ринок, ринок вже накопичив достатньо запасів для того, щоб взагалі поставити питання до того, чи потрібна російська нафта взагалі на Росі... на зовнішньому ринку. Чому я так говорю? Тому що, дивіться, падіння, зовсім падіння ціни на нафту, ну, невигідне і американським компаніям. Тому що у них все ж таки сланцева нафта, і за різними даними все ж таки у них межа беззбитковості – це п'ятдесят доларів. От, а, як, і тут виявляється, як можна зберегти і, а, в принципі, прийнятну ціну для виробництва сланцевої нафти і а, прибутковість в тому числі. А, тут виключно за рахунок частки ринку, яку зараз складає російська нафта. А, чим активно зараз і займаються американці. І тому, звичайно, що поспішають, тому що за всіма ознаками, якщо вони і так будуть йти, то не виключено, що вже цю, в цю зиму дуже багато сюрпризів буде на території Російської Федерації. І тоді перемовна позиція України стосовно Росії буде стояти не хто там деякі лінії буде е, малювати на території України, а буде тиск на те, щоб е, узгоджувати графік виведення військ з усієї території України. Чому? Тому що а, Росію зараз знищують в першу чергу тил. І на, над цим Україна системно працює. І тому буде ще багато розмов, що всі у нас тут зрадники, а що все програли, що все покрали, що давайте погоджуватись і так далі. Ні, факти цьому протирічать.
Добре, давайте тепер про українську кризу. Уже є певний, ну, можна сказати, розкол у фракції «Слуга народу». Частина фракції напередодні закликала до формування нової коаліції національної стійкості у Верховній Раді. Натомість керівник парламентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія сказав, що партія підтримує всі ефективні дії НАБУ і САП і всієї антикорупційної інфраструктури, але, ну, це заява окремих депутатів. Сама партія і фракція таких заяв не робила. Як український парламент буде вирулювати з того, з того, де вони зараз знаходяться?
Ну, знаєте, я от аналізував ситуацію, там в дійсності вимагають відставки, там Європейська солідарність вимагає відставки уряду а, і формування уряду національної єдності. Ну, Юлія Володимирівна теж вимагає відставки всього уряду, але у них у неї йде, вона йде конкретніше, ще більше. Вона ще вимагає зниження цін на електрику, відповідно до тих висновків, які були оприлюднені, плюс висновки в Т С К, тимчасово слідчої комісії, де показане за результатами аудиту Укренерго, Нафтогазу, Енергоатому, що тарифи були завищені, які не підтверджені економічної доцільності і накопичені надприбутки, наприклад, в тому ж Енергоатомі. Тому, звичайно, що педалювати це питання будуть активно а, і можуть навіть добитися а, цього. Але тут починається інше, ну те, що там є заяви, то заявами. Так? Ми повинні розуміти юридичний факт. двісті двадцять дев'ять голосів монобільшість існує. Це означає, що що б там не говорили депутати, куди, як, а куди ви подінетесь в даному випадку. А, далі, тут давайте ну, так от просто поміркуємо. Добре, теоретично, теоретично виходить зі «Слуг народу», припустимо, двадцять депутатів. І тут виникає питання, щоб створити уряд, потрібна нова коаліція. А хто піде в коаліцію? Тому що без «Слуг народу» ніяка коаліція ніяк не складається. Ну, тому що їх дуже багато.
Чи може бути коаліція опозиційних фракцій? Ні, не може, їх не вистачає там голосів.
Ну і навряд чи там Петро Порошенко буде об'єднуватися з колишніми О Пе Зе Же, з, за, за майбутнє і довірою.
Тобто, да. А чи, а чи підуть вони в коаліцію зі слугами народу, да? І далі почнеться питання, і почнеться питання. Добре, давайте тепер дивитися по розмірах. Ну, все рівно, очевидно, що слуги народу будуть обіймати ключові посади, а опозиції дадуть якусь частину. Ну, теоретично, я зараз от міркую. Далі, інше питання. Припустимо, що там будуть слуги народу шантажувати, припустимо, адміністрацію президента і президента. Ми зараз виходимо з цього, з фракції, бо, припустимо, сто людей. Коаліції не існує. Так? Це означає, є підстави для початку виборів, перевиборів. Але ж виборів не буде, поки не закінчується е, цей стан військовий. Ну, тобто ж нічого не змінюється. Ну, фактично, все рівно, все рівно основний блок залишається за е, слугами народу. Ну, добре, якщо ви не будете голосувати бюджет, припустимо, зараз. Ну, не голосуйте. Ну, у нас що, у нас вперше не голосується бюджет в нашій країні. Це означає, що буде використовуватися нормативна база попереднього бюджету.
Ну, тобто одна дванадцята бюджету як видатки якраз кожного конкретного місяця, поки не ухвалений державний бюджет України.
І різними
Що ж, дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за ваші роз'яснення.